Десять днів триватиме встановлення причин пожежі в дитячому таборі «Сонячні Карпати» на Івано-Франківщині. Там зайнялося ввечері двадцять п'ятого вересня. Попередня версія – через несправні дроти. Перевірку табір проходив вісім місяців тому, сказав Суспільному директор закладу Святослав Шкіндюк. Та дозволу від Де Ес Ен Ес на організацію відпочинку не показав, бо той, мовляв, згорів. Оздоровлення для ста сорока восьми дітей із родин учасників бойових дій у Сонячних Карпатах улаштував департамент молоді і спорту Київської міської державної адміністрації. Про це розповіла Юлія Бойко, мама восьмирічної відпочивальниці. Суспільне ж з'ясувало, чи були порушення в таборі раніше.
Моя дитина мені подзвонила вже в істериці і почала кричати в слухавку, що у них палає база відпочинку.
Киянка, дружина військовослужбовця Юлія Бойко розповідає про те, як її восьмирічна дитина зателефонувала їй із дитячого табору у селі Красноїлля Верховинського району Івано-Франківської області, коли там ввечері двадцять п'ятого вересня виникла пожежа. Цей відпочинок організувала Київська міська державна адміністрація, говорить Юлія Бойко. Аби з'ясувати, як саме адміністрація організувала поїздку на Франківщину і хто відповідав за безпеку дітей, Суспільне направило інформаційний запит до ка ем де а. Табір «Сонячні Карпати» працює у Красноїллі з дві тисячі двадцять першого року, розповів Суспільному його директор Святослав Шкіндюк. Він каже, що заклад виграв тендер та підписав договір з Департаментом молоді та спорту Київської міської державної адміністрації щодо відпочинку тут дітей. Востаннє працівники Державної служби надзвичайних ситуацій перевіряли заклад двадцять шостого січня дві тисячі двадцять третього року.
У нас є підписаний акт приймання дитячого закладу. Тобто це означає, що дитячому закладу було дозволено приймати дітей органами Де Ес Ен Ес.
Ці документи Святослав Шкіндюк нам не показав, бо вони, каже, згоріли. За його словами, у таборі на момент пожежі було вісімнадцять працівників. Евакуацію проводили вожаті закладу, які, зі слів чоловіка, попередньо проходили навчання з надзвичайних ситуацій. Аби з'ясувати, коли в комплексі «Сонячні Карпати» проводили перевірки щодо протипожежної безпеки, Суспільне звернулося з інформаційним запитом в управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області. Очільниця управління держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби в області Леся Семенчук каже, заклад «Сонячні Карпати» два роки тому отримав дозвіл від служби на відпочинок у ньому дітей. В липні дві тисячі сімнадцятого року Суспільне Повідомляло, що у відпочинковому комплексі «Сяйво Карпат», який розташовувався в приміщенні, де зараз зареєстрований табір «Сонячні Карпати», отруїлися іноземні туристи. Представниця Держпродспоживслужби Леся Семанчук відмовилася коментувати цей інцидент. Причини пожежі у комплексі поліцейські з'ясовуватимуть щонайменше десять днів.
Попередньо встановлено, що займання та задимлення відбулось в одній зі стін на другому поверсі приміщення.
Оксана Василик, Ілона Шевченко, Суспільне новини.